Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені, вітаю всіх вас з Воскресним днем. Завтра ми святкуємо пам'ять святої великомучениці Євфимії Всехвальної. Ми в православному нашому календарі звершуємо пам'ять два рази. Один раз влітку разом із княгинею Ольгою. Вона згадується і підписана така, яка утвердила православ'я. А другий раз якраз в завтрашній день. Життя цієї святої припало на період, коли наша церква була гонима від римських імператорів, тобто на перші часи християнства, жила вона у III столітті. І з місця, де вона жила, було 19, в тому числі з нею, людей, доставлених до правителя тої області, для того, щоб вони поклонилися язичницьким богам, так як про них знали, що вони збираються на дому і звершують літургію, в тому числі інші богослужіння. Сама юна по віку була Євфимія. 18 з них правитель відправив у Рим, а її залишив як наймолодшу, надіючись, що її він зламає волю. І як її не мучило, її життя розповідає про її страшні муки, які дуже схожі на муки великомученика Георгія Побідоносця. Її колесували, тобто колесо було язичниками спеціально таке зроблено, яке, коли людину ставили в це колесо і крутили, воно прямо куски м'яса відривало з кожної іншої частини тіла по черзі. Її кидали до звірей, інші муки з нею робили, вогонь кидали, мучили голодом, але завжди ангел Господній являвся, який описує житіє, підкріпляв і зціляв. В кінці кінців вона сама попросила собі смерті у Бога, тобто настільки було їй, уже вона була як золото у вогні, коли іспитується, настільки була іспитана і нічого не боялась, пройшла всі майже муки, описує житіє, що сказала Господу, щоб забрав її. Одна медведиця своєю лапою поранила її настільки, що справді і вона померла. Була вона похована, і воїни, які бачили її страшні ці муки, її сповідництво, теж прийняли хрещення і теж разом з нею були вбиті в цей день. Імена цих святих воїнів Віктор і Сосфен. Але в чому ж вона проявила чудо, що так підписує її церковний календар? Її мощі були поховані відразу після її смерті, і на місці цієї муки побудована церква. І от саме там, в Халкідоні, де вона постраждала, де вона жила, звідки проходив 2 століття після неї, після цієї смерті, після її життя, Четвертий Вселенський собор. Розбирав він і якраз в тому храмі, який був побудований на місці її мук, і там, де лежало її тіло у гробниці.
Розбирали вони питання про те, що скільки в Христі природ. Така була тоді єресь, монофізитство називається, тобто були єретики, які свідчили, що Бог по природі був тільки Богом, не людиною. І от коли спори дійшли до крайньої точки на цьому соборі, то один із святителів, зокрема Константинопольський патріарх, запропонував написати два свитки символа віри, один єретичний, другий був православний, і покласти у її гробницю, як описує житіє. І коли через 3 дня вони відкрили гробницю, перед тим 3 дня вони постували, молилися біля її гробу, то побачили, що один із свитків знаходиться у її руці, і цей свиток був таким, який ми сьогодні сповідуємо православним, тобто, що в нашому Христі є дві природи – божественна і людська. Саме так ми і згинаємо ці два пальці, коли хрестимося, свідчачи в цей догмат нашу віру, що наш Христос складається з двох частин, з двох природ, з божественної і людської. Тому сьогодні, згадуючи її пам'ять, знаючи її житіє, попросимо у неї Господа, щоб підкріпило наші знання, нашу віру. Завтра ми з вами поговоримо, анонсую у нашій проповіді на літургії про те, що чому стільки багато правил у нашій православній вірі, і дехто називає її релігією заборон. Чому воно так є і чому у нас взагалі є канони, які регламентують наше життя, чого нема, наприклад, у протестантів, у інших сектантів, чому нам недостатньо керуватися одним Словом Божим і не казати, що Бог є любов, як вони, і просто жити з Богом любов'ю. Чому стільки заборон, то не роби, то не їж, то молись, іменно такими молитвами молись, до причастя саме то роби, інше не роби. Це все ми поговоримо в ключі, і в тому числі сьогоднішнього життя святої, якої ми згадуємо в завтрашній проповіді. А сьогодні просимо її, молячись і цей канон, який буде після цього слова передувати, щоб Господь її молитвами всіх нас утвердив у нашій дорогій православній вірі, щоб ми її зберегли і передали своїм дітям, онукам у її чистоті. Амінь.
Склоняяй всадником море Чермное, сокрушаяй брани.